Триває важка російсько-українська війна. Нагадаю, що і на цю хвилину ця війна на 95% є війною артилерії. Однак за останні місяці українці продемонстрували просто блискучу тактику, яку я би назвав логістично-вогневий зашморг. Це коли з допомогою таких машин, як М142 «Хаймарс» та МЛРС М270 наносяться удари вглиб території противника. А нагадаю, що у комплектації боєприпасами М31А1, М31А2 можна наносити удари десь аж до 80 кілометрів, навіть до 84. І саме завдяки важкій частині цієї ракети у межах 90 кілограмів їхні боєкомплекти перетворюються на феєрверки. І особливо якісним твердженням того, що ми правильно нащупали цю методику, є останнє так зване бавовнування в Макіївці, де не просто злетів на повітря великий артилерійський склад, а ще й загинуло щонайменше декілька сотень окупантів. Так от, мережею почала ширитися інформація, що, мовляв, російські окупаційні війська будуть переносити свої логістичні пункти артилерійські, а також пункти управління далеко за 90 кілометрів. Давайте ми розберемося, чому ця інформація не витримує жодної критики і що насправді, скоріш за все, такого не станеться. Розберемося на прикладі найвідомішої і наймасовішої артилерійської установки Д-30 122 мм. Так от, класичний дивізіон – це у межах 18 стволів. Відстань між цими стволами під час завдавання артилерійських залпів у межах 25-50 метрів. Так вимагають бойові документи. Скорострільність бойова такої гаубиці у межах 5-6 пострілів на хвилину. Звичайно, це все треба живити снарядами. І на передову ці снаряди доправляються такою вантажівкою, як КАМАЗ 4310, який може взяти на борт у межах до 120 снарядів згаданого калібру. Так от, цих 120 снарядів – це всього-навсього у межах 20 хвилин роботи. А по всьому фронту такий дивізіон може насипати певний вогневий вал десь на фронті 500-700 метрів. Так от, якщо великі склади виводити далі, ніж на 90 кілометрів, то буде неможливо зробити те, що називається вогневий вал. А саме велике насипання снарядів є головною філософією артилерійської війни з боку Російської Федерації, котра не має якісної артилерійської розвідки, котра не може здійснити якісне цілепокладання, і в них залишається всього один аргумент Масованість. Так от, такої кількості вантажівок, щоб на такій величезній відстані до 90 кілометрів перевозити таку велику кількість снарядів, у них банально їх немає. Плюс нагадаю, що ґрунтом, а особливо зараз, коли ґрунт доволі м'який і вантажівка важить у межах завантажена до 5 тонн, розвинути швидкість більше ніж 30, ну максимум 40 кілометрів неможливо у принципі, а то і суттєво менше. І все ж таки ці машини мають рухатися колонами щонайменше до 15-20 машин на дивізіон. Якщо зменшувати ці показники, то заперечується головна логіка вогневих валів, їхня кількість. Отже, розуміємо, що логістичні пункти усе рівно будуть змушені бути наближені до передової на якусь відстань, яку однозначно будуть діставати наші реактивні системи залпового вогню. Максимум, що вони можуть добитися, це розосереджувати, скажімо, бригадні артилерійські пункти забезпечення на дещо менше, але і все рівно не зможуть їх поділити більше як на 3, максимум 4 одиниці, бо в них ще є колосальна проблема з особовим складом, який покликаний завантажувати і розвантажувати дані боєприпаси. А з огляду на те, наскільки в них поганезний зв'язок, то вони все рівно будуть змушені концентрувати хай якісь, але артилерійські склади. А це уже зручна ціль. Більше того, хочу підкреслити, що навіть одна вантажівка, котра завантажена 120 снарядами, це уже зручна ціль для наших реактивних систем залпового вогню. Бо чим більше буде тих феєрверків, тим буде краще для нас і тим швидше складеться те явище, яке називається каскадний обвал фронту. Така сама логіка і філософія стосується і пунктів управління. Давайте розбираємося на прикладі батальйонного району оборони, який по фронту складає у межах 5 кілометрів, по глибині у межах 2,5 кілометрів. Я не уявляю собі, як батальйонна тактична група на такому відтинку може залишитися без командування, бо командування десь знаходиться на якійсь відстані за 90 кілометрів. Те саме стосується і бригадних тактичних груп. Тому, на мій погляд, ця інформація, котра поширюється, що от, мовляв, хаймарси не зможуть досягати за 90 кілометрів, це ніщо інше, як частина внутрішньої консолідованої пропаганди росіян, бо їхні мобілізовані переживають на собі цей український вогневий шквал з метою понизити панічні настрої, щоб, мовляв, російські командири мають бачення, як боротися із даною проблематикою. На мій погляд, Така робота з боку українців буде продовжуватися і надалі. Повторю вдруге, максимум, що зможуть зробити росіяни, це частково розосередити свої артилерійські склади, але не більше, ніж за системою поділу бригадного складу на 3, максимум 4 елементи.